Про головне події в Харкові та області 6 листопада. Окупанти просуваються на Харківщині. Про це свідчать дані українських і американських аналітиків. Український проєкт Діпстейт оновив мапу бойових дій, заявивши, що росіяни змогли захопити частину території в районі Першотравневого. Це південь Куп'янського напрямку. Рух відбувається в бік Борової. На мапі видно, як поступово формується ще один апендикс – тонке щупальце наступу, що тягнеться в бік річки Оскіл. Паралельно рух ворога відбувається і північніше, поруч із зоною першого подібного прориву. Американський інститут вивчення війни інформує про просування окупантів на захід від Новоселівського. Це село Луганської області, неподалік від адмінкордону з Харківщиною в районі Піщаного. Генштаб ЗСУ успіхи ворога не коментує. У зведеннях тільки інформують про 6 атак із початку доби в районах Кучерівки, Петропавлівки та Кругляківки. Готуватися реагувати на надзвичайні події порадив жителям Харківщини голова ХОВА Олег Синєгубов. В етері нацмарафону він коментував старт опалювального сезону. Зараз усе йде за планом, відзначив Синєгубов. Але ворог може вразити об'єкти енергетики, як це вже було в попередні роки. Майже 3000 літрів недоелітного алкоголю вилучили в Харкові поліціянти. Два підпільні цехи стаханівськими темпами виготовляли фальсифікат зі спирту та води. Продавали через інтернет. Заправляли процесом двоє безробітних чоловіків. Вони організували вдома типографію, де друкували етикетки з назвами дорогої горілки. Трилітровий тетрапак продавали в кілька разів дешевше за оригінал, а саме виробництво відбувалося під прикриттям, нібито виробляли омивачі для скла автівок. Начальник слідчого управління ГУНАЦполіції в Харківській області Сергій Болвінов відзначив, що власникам бізнесу готуються повідомити про підозру. У Харкові ліквідували наслідки буревію. Потужний вітер пошкодив полотнище державного прапора України на головному флагштоці міста. Це був так званий штурмовий прапор. Повідомила об'єктиву речниця СКП «Харківзеленбуд» Ірина Сайко. Сьогодні це полотнище замінили на стандартне, більше за розміром. А штурмовий прапор віддали в ремонт. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.